Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військовий експерт Сергій Грабський вважає, що П В К Вагнера можуть захопити білоруську АЕС, яка знаходиться біля Литви, щоб погрожувати її підірвати. Таку думку він висловив в етері телеканалу Еспресо. В той же час Литва посилює кордон та уже відкривала вогонь по диверсійних групах Вагнера, пишуть телеграм-канали Білоруська і Партизана. Ніхто не може виключати того, що вагнерівці можуть захопити білоруську АЕС. Це цілком ймовірний сценарій після того, як вони організували заколот в Росії. І уявити це тільки можна, якою буде реакція, адже ця АЕС знаходиться поруч із Литвою. Це може бути використане як елемент шантажу. Саме тому на цьому напрямку до вагнерівців відносяться дуже серйозно і з великою обережністю, пояснив Грабський. Експерт вважає, що вагнерівці можуть бути використані для провокації проти Польщі та країн Балтії. Вони вже провокують Польщу та Прибалтику. Не забуваємо, що зовсім нещодавно Валерій Залужний відвідав Рівненську АЕС, щоб перевірити ситуацію і тримати її на контролі. Тому списувати вагнерівців з рахунків буде ще зарано. Вони можуть спрацювати як джокер для Путіна. Ясно, що з військової точки зору в них мало що вийде, проте випити крові силами безпеки Польщі та країнам Балтії вони зможуть, додав він. В той же час здатність найманців П В К Вагнера у Білорусі захищати та зберегти свою важку техніку, зокрема авіацію, стане ключовим фактором у їх майбутній бойовій ефективності. Про це йдеться у звіті Міністерства оборони Великої Британії у Twitter. Можливість Вагнера захищати важку техніку та засоби, які як повітряний транспорт, стане ключовим фактором її майбутньої бойової ефективності, йдеться у повідомленні. Розвідка Британії нагадує, що із середини липня дві тисячі двадцять третього року щонайменше кілька тисяч військовослужбовців П В К Вагнера ймовірно розташовувалися у військовому таборі в білоруському Целлі. Супутникові знімки зафіксували, що з того часу сотні транспортних засобів прибули як раніше майже порожній склад. Окремі звіти свідчать про те, що більшість видимих транспортних засобів – це вантажівки та мікроавтобуси з невеликою кількістю бойових броньованих машин. Залишається незрозумілим, що сталося з важкою технікою Вагнера, яку використовували в Україні. Існує реальна ймовірність того, що вони були змушені повернути її російським військовим. Додають в Міноборони Великої Британії. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.